Филоненко Єгор та перший номер у воротах Черновський Ілля. Удар по воротах і рахунок відкриває в нашому матчі команда Antihype. Гравець під номером поки що не бачу. двадцять перший номер відзначається в воротах еф ка МЕД. Гравець еф ка МЕД віддає назад, хоче зберегти м'яч. Намагаються вийти з-під два нуль. Рахунок два нуль на користь Antihype. Удар по воротах і парирує голкіпер, переводячи м'яч на... Зараз заходить в штрафний майданчик, тринадцятий номер приймає, шукає кому віддати, віддає партнеру правіше. І тут знову фол. Трошки грубувата гра у нас сьогодні, але вибачається, вибачається, отримує жовту картку, так. Жовту картку отримує у нас четвертий номер. Буде удар по воротах. Гол! Забиває еф ка МЕД дуже красивим ударом зі штрафного. Ну, от ми й казали про те, що запекла боротьба і два нуль на початку ще ні про що не говорить. Вдається відіграти один м'яч гравцям еф ка МЕД. Мають бути трошки стриманішими. Для цього є рефері на полі. Довга передача в штрафний майданчик. Приймає десятий номер, але не вдається йому обробити визначену відстань. Довга передача. Штрафний майданчик, буде боротьба, удар головою, але трошечки не точно. Розігрують гравці, трошечки Antihype проспав цей удар по воротах і не голкіпер рятує, здається, від там, можливо, буде трошки більше для того, щоб успішно його виконати. Удар по воротах, класний удар, і захисник рятує, здається, там м'яч прямісінько по воротах з лівої ноги. Хотів підкрутити трошки. Обкру... Обвів стіночку, але так достатньо сильно в рожевій формі еф ка МЕД. Приймає все ж таки з боротьбою, класна скидка в центр. Сьомий номер, здається, там був фол, але...
Десятий номер в центрі віддає класну передачу. Можна пробити. Удар по воротах, але ні. Не точно знову. Це гравець в центрі віддає точну передачу на кут поля. Намагається обіграти гравців. Класно прибрав. І буде удар по воротах. Удар, гол! Це вже третій. Класна, класна комбінація зараз здається гравцям команди Antihype. Трошечки десь якісь і підфартіло, і десь трошечки не зорієнтувалися гравці еф ка Меду. Трошки викинувся захисник і дав можливість обіграти. Хайп знову вже доходить до штрафного майданчика Меду. Удар по воротах не вдається класно пробити, трошки кіксанув. Фол, удар по воротах, класний гол! Боже, який гол класний! Це потужно було зараз, дуже потужно. І гравці в рожевій формі забивають вже четвертий м'яч. Це дійсно було дуже круто. Серед серденько показує комусь з близьких, рідних, хто спостерігає зараз біля воріт антихайпу. Фінальний прийом. Заходить в штрафний майданчик. Потужний удар. Парирує кіпер, хотів вже забрати в руку, але захисник підчищає цей момент. Захисник м'яч трошки ширше. двадцять сьомий номер з м'ячем. Довга передача на дальній, на дальню, але трошки удар по воротах. Яка класна подача, десятий номер. Трошки ширше. Класно ріже кут, гравець під одинадцятим номером. Удар по воротах, гол. Це досить непогана класна контратака, яка завершується класним ударом з лівої ноги в ближній кут. Голкіпер не встиг просто скластись, і все ж таки м'яч залітає в ворота, і рахунок у нас стає чотири два. Досить непоганий перший тайм для обох колективів. І, в принципі, рахунок десь плюс-мінус, мені здається, класним проходом з лівого флангу. І знову починають, намагаються ще відіграти. Удар по воротах, але скоріше. Удар по воротах низом. І все ж таки м'яч опиняється в голкіпера Меду. Відіграють захиснички. Поміж них зараз прокидає десятий номер. Жорстке, жорстке було зіткнення. Починають емоції у нас на полі, але рознімає. Має реф вже втручатися в гру, тому що такі події на полі не зовсім прикрашають футбол. Тому зараз буде продемонстрована картка обом гравцям і антихайпу, і меду. За для меду.
Потужний удар по воротах, вище над воротами, але, здається, голкіпер контролював. Дуже багато гравців меду. З боротьбою відбирають, але неточний вихід з оборони, неточна передача була. Знову обігрує багато гравців, удар по воротах, але не влучає в дальній кут. Гравці антихайпу. Удар по воротах, рикошет і має забивати зараз. Не влучає по воротах зараз.
Знову, знову.
Здається, буде готуватися довга передача в штрафний майданчик. Знову буде чіплятися нападник, приймає м'яч, скидка тринадцятому номеру, вже лежачи якось намагається зіграти той епізод. Знову боротьба біля кутового прапорця, протискується там, фіксує фол, здається, трошки зачепив ззаду по ногах, не удар. Низом прострілює, але м'яч опиняється в руках голкіпера, буде швидка атака, але не подивився трошки, куди вкидає гравець, той, що попереду, в спину трошки кинув. В штрафному майданчику виводить за собою гравця, намагається грати через центр, і вбивча позиція, удар вище воріт.
І
Класна позиція була, класна. Ну, приймає м'яч. Десятий номер знову нав'язує боротьбу і прострілює, все ж таки якось прострілює і все-таки забиває зараз з вбивчої дистанції з метра до воріт. Здається, восьмий номер. Дев'ятий, дев'ятий номер зараз скорочує зараз відстань від хайпу. Рахунок три чотири. У нас інтрига тільки починається. Тому зараз матч, враховуючи те, що обидва колективи зараз намагаються якось. І класна передача на дальню, і все ж таки антихайп швидко відновлює знову перевагу в два м'ячі. Рахунок п'ять три. Класна комбінація зараз здається гравцям в рожевій формі. Класна передача, класне завершення. Десь трошки втратили позиції гравці в жовтій формі. Під, під такою стрімкою атакою. Черпачком зараз закидає на фланг. Класна передача, в руки потрапляє м'яч. Буде призначено одинадцятиметровий, тобто дев'ятиметровий, вибачаюсь. І зараз буде виконувати штрафний удар. Удар по воротах, класний удар, і м'яч опиняється в сітці воріт після класного, класного дотику гравця під дев'ятим номером, здається, так, якщо я не помиляюсь. Так, він вже в нас оформлює сьогодні дубль. Привітаємо його, і рахунок скорочується на один м'яч, чотири п'ять. Цікаво ж, все ж таки, при такій кількості забит, забитих м'ячів невдало скидає зараз захисник.
цікаво, як
Намагається комбінувати вже штрафному майданчику. Буде скидка під удар, удар по воротах вище воріт. Але був непоганий м'яч.
зараз підкат.
Підхоплює десятий номер, лідер команди. Тут фол і буде жовта картка сто відсотків, навіть без жодних розговорів. Там щось починають гравці Трошки, трошки якісь сутички на полі у нас зараз починаються. Не потрібна нам така історія. Пристрасті вирують на нашому полі сьогодні. Продемонстрована жовта картка гравцю під тринадцятим номером. В команді МЕД, це, здається, була друга жовта картка для нього, бо я бачу, що він зняв футболку і це не може рад... не радувати. Удар по воротах, класний удар, але трошечки не вдалося зараз гравцю під десятим номером.